Значить, в кухні біля балкона показує градусник двадцять дев'ять градусів. Жара, звісно, неймовірна. Італія, П'ємонте. Віль. Жарко, правда? Дуже жарко. Шукає бідний кіт, де попрохладніша плитка. Я ось торсіани на всіх вікнах позакривав. І дом не так, не так нагрівається, не так сонце попадає. Бачите, всі вікна закриті торсіанами. Що? Як діла? Що тут? Саме прохладніше місце для тебе, да? Молодець, ховайся. Ховайся від жари, ховайся, молодець, барончел. Нічого, звісно, робити не хочеться. Вообще такою жарою, ну хоч дом спасає. Сьогодні у нас неділя. Завтра понеділок на роботу. Давайте підемо подивимося на вулиці, яка температура. Беремо ключі від Renault, від Lexus. Боже, яке пекло. І це в тіні. Давайте глянемо, що у нас тут в тіні на градуснику. В тіні на градуснику тридцять шість градусів. Нормально, нічого так. Рено стоїть ось так, не під кришею. Не знаю, чи є, чи зіграє на, на температурі. Вона на, за день нагрілася, звісно, тут сонце було не цілий день. Но декілька часов її тут жарило. Lexus то під кришею, сонце практично не попадає. Давайте почнемо з нього. Подивимося, яка температура. Ні, ну тут то прям під кришу заходиш і якось чувствується, що не так жарить. Так, давай. Показуй. Скільки? тридцять три. Ось. тридцять три градуси. Ну, давай, Рено, що ти скажеш? Тут ще не знаю. Напевно, тут більше буде. О, блін, тут сідаєш в неї, тут прям духота нагрілася. Ну, тут більше по-любому покаже. Там не жарко, там в Lexus сідаєш нормально. І так, пара папам. тридцять шість градусів. Як там на градуснику під деревом. Блін, ну тут духота ужасно. І що? Треба йти копати город. Я так вже подивився приблизно. Там, де картошка, там, де бараболя, то сонця немає.
В тіні, звісно, комарі тільки є. Я вже тут часник викопав. Тут два рядка картошки викопав, це не сьогодні було. І ще мені осталось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рядків картошки викопати. Не знаю, не знаю. Там, бачите, помідори, хана їм в теплиці вже теж сохнуть. Я їх поливаю не кожен день. А то вже і вода закінчується, і дощів немає. Бачите, я вже і закрутив її, вже і наївся. Ось часник, який я викопав. Ось тут дивіться, скільки помідор. Це як для експерименту так. Їх не, не підв'язав іменно ось ці. Кавуни ростуть, там огірки вже сохнуть. В цьому році, звісно, менше поливав, чим в прошлому році. В прошлому році просто тут в керниці мотор був, який качав постійно воду, і проблем не було. А в цьому році він перегорів. Тут бачите, ще скільки помідор. Мені одному дуже багато. Ці всі помідори, що ви бачите, жовті, це я більшу половину їх взагалі вирвав, а це все воно виросло само, з прошлого року насіялось. Тут, бачите, кавуни, там є ще диня. Ну це треба добро підляти, це я люблю. А помідори в мене багато, я вже їх наївся. О, дивіться, як ківі страдає теж від сонця. Не знаю, чи буде щось в цьому році з ківі. Добре посохло. Ну, йду копати картошку, потім вам покажу, який урожай получився. Ну, якось отак. Якось отак. Отакий урожай в цьому році. Ну, ще не все, ще є. Ще копати і копати. Жарко, звісно, в тридцять шість градусів. Цей ящик получився з двох рядків. Це виходить раз, два, ну ще десь таких три ящика повинно бути, якщо ти все викопати. Ну, в залежності, яких, яких розмірів картошка буде, може там побільше. Бо тут, як завжди, під горіхом, під деревом вона менша, а туди далі вона вже більша. Після вулиці в домі прям ідеально, прям заходиш і кайф. Барон, ти де там, під шкафом так і лежиш? Ну да. Лежи, лежи, я ще їсти тобі не даю. Ні, ще рано. Хоча Вілі вже там побіг до тарілки. Я тебе позву, ти сам прийдеш. Ілюха, голодний? Ще рано. Ще сіми нема. Чекай. Скільки хоч часу? Півчаса ще, тільки пів сьомого. Робив, значить, я небагато, трошки. Значить, і пива буду пити трошки небагато. На цьому все. Пока-пока.